В Ужгороді попрощалися із п'ятдесятидворічним захисником, старшим солдатом Едуардом Кострабою. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Віддати шану військовому прийшли рідні та близькі, військові і містяни.
Ми проводжаємо батька, ми проводжаємо побратима, ми прощаємося з нашим справжнім героєм. З великої букви це кажемо, бо тому що він пішов нас захищати. І сьогодні, як би не було нам боляче, але ми чуємо прокімен, який навчає нас, той коротенький стих зі Святого Писання. «Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготовлено тобі місце упокоєння».
Від головнокомандувача З С У генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, номера обслуги першого зенітного кулеметного відділення, четвертого зенітного кулеметного взводу, третьої зенітної кулеметної роти військової частини А сімдесят дев'яносто сім, старшого солдата Едуарда Васильовича Костраба. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Здавалося би, його уста мовчать, вони закрилися, і він вже жодного, жодного слова не промовить до нас. Але своїм геройським подвигом, своїм вчинком, тим, що він пішов боронити свою неньку, пішов боронити свою родину, пішов боронити всіх нас. Він сьогодні нам проповідує, як потрібно всіх любити, як потрібно любити Бога, як потрібно любити церкву. Ми просимо Бога єдиного, у Святій Тройці славимого, Отця, Сина і Духа Святого, що Господь оселив душу новопреставленого нашого воїна-героя Едуарда у місті світлому, квітучому, радісному, блаженному, де вже немає ні болізні, ні печалі, а є радість безкінечна, тому що там є Бог, єдиний у Святій Тройці славимий, Отець, Син і Дух Святий.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба Слави. Там Едуарда Васильовича Кострабу поховали із військовими почестями. Вічна пам'ять і шана воїну.